Псалом 33. Хвала Божій силі та провидінню. Співайте із радістю, праведні в Господі, бо щирим личить хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте Йому з десятиструнною арфою. Співайте Йому нову пісню, грайте на струнах добре, гучно, бо Господнє слово праве, і всяке діло Його вірне. Він любить справедливість і право, ласки Господньої земля повна. Словом Господнім створене небо, і подихом уст Його вся його здоба. Він немов у комори збирає морські води, до зборищ кладе водяні безодні. Нехай шанує Господа вся земля, нехай його бояться всі, що живуть на світі, бо Він сказав і сталось, Він повелів і постало. Господь раду народів зводить на нівець, і думки людські обертає на ніщо. Господня ж постанова стоїть повіки, помисли його серця від роду й до роду. Щасливий народ, Бог якого Господь, народ, якого вибрав він собі у спадщину. Господь із неба поглядає, Він бачить усіх дітей людських. Він дивиться з місця побуту свого на всіх земних мешканців. Він, що сотворив серця усіх їх, вважає на всі їхні діла. Не переможе цар великим військом, і не спасеться лицар силою великою. Марна надія конем перемогти, він не врятує великою силою своєю. Ось очі Господа на тих, що його бояться, що уповають на його ласку, щоб врятувати їхнє життя від смерти і живити їх у голоднечі. Душа наша Господа чекає, Він – наша допомога, щит наш, ним веселиться наше серце, бо на святе Його ім'я ми уповаєм. Нехай Твоя ласка, Господи, буде над нами, бо ми надіємось на Тебе.